Обмінюємося чимось, ну, у нас багато чого, ми е, ділимося. До п'ятнадцяти людей тут кожен день є. Справді дуже важливо, коли вони відчувають тепло. Люди дуже допомагають, це ми дуже вдячні. Тільки коли об'єднаємося, тоді тільки можна досягти мети, до якої ми всі йдемо. Мене звати Анастасія Барсукова. Я приїхала в це місто з Луганської області, міста Сєвєродонецьк. Зараз наше місто окуповане. Коли ми сюди приїхали, ми майже одразу прийшли на волонтерський центр сюди і почали працювати. Наша громадська організація не випадково називається «Разом ми сила», тому що наш керівник Тетяна Олександрівна має прізвище Сила. Те, що ми робимо для хлопців, це підтверджує і назву, і прізвище. Ми виробляємо все, мабуть, що тільки можливо. Влітку ми, коли там нам привозять якісь фрукти, овочі, ми консервуємо для хлопців. Робимо маскувальні сітки. Влітку ми шиємо футболки, а взимку ми шиємо термобілизну для хлопців. Крім термобілизни, ще шапочки, бафи, балаклави зі шматочків, які там з викройки залишаються. Робимо смаколики для хлопців. Це такі суміші, які вони можуть взяти з собою на нуль, там, де не можна зовсім не готувати, не, немає ну, нічого, то вони можуть хоча б протриматись на цих сумішах. Люди приносять, теж допомагають нам, просто приходять, приносять і печиво, і чаї, і консервацію, і все-все. Ну, допомагають нам дуже люди. Буває, що хлопці самі приїздять сюди, вони можуть там чи ну, в отпуск приїздити, чи е, їхати кудись там за е, боєприпасами заїхати до нас. Ну, тобто вони приїздять майже кожного дня у нас бувають. А якщо у хлопців немає можливості виїжджати там, чи ну, вони там ну, не можуть сюди виїхати, то ми відправляємо новою поштою посилки та, також майже кожен день. Ось, наприклад, сьогодні Їде на, в напрямок Дніпра людина, і ну, ми теж будемо йому грузити його всім необхідним для хлопців. Машини це теж дуже потрібно, тому що навіть іноді вони не можуть вивезти хлопців, ну, військових, які дуже поранені з поля бою, тому що нема на чим, на чим їх вивозити. Просять, ну, спасайте там, чи колеса треба, чи машину треба. Ну, Тетяна Олександрівна піднімає на уші всіх своїх знайомих, і вони допомагають. Був у нас військовий, хлопець такий здоровий, ну, він майже під два метри, такий, ну, чоловік справжній. І ми подарували йому іграшку, яку маленька дівчинка з матусею принесла до нас і попросила, щоб, ну, ми передали військовому. І коли ми йому подарували, він став на коліно і, ну, він справді заплакав. Коли е, люди працюють разом, коли країна буде об'єднана, і люди, всі люди зрозуміють, що тільки разом ми зможемо зупинити це горе, яке зараз відбувається в нашій країні, тільки тоді закінчиться це жахіття, яке у нас відбувається. Наша ініціатива «Разом ми сила» не дарма так називається. Тільки якщо ми будемо разом, ми обов'язково переможемо.